Вітаю. Історія життя про те, як дуже багато людей вважають, що можуть зайняти на роботі твоє місце. Перше, така історія в мене трапилась, коли на співбесіду прийшов молодий хлопчина, років двадцять, і я в нього спитала, ну, яку роботу шукаєте? На що він мені відповів? Ну, таку, як ви, сидіти за комп'ютером і просто клацати кнопочки і заробляти при цьому, ну, <laughs> доволі високі гроші. І це було водночас смішно, а з другої сторони я йому запропонувала, кажу, боже, я тобі залюбки віддам один свій робочий день, і ти подивишся на те, яка це робота рекрутера. Це перший момент, коли люди, не маючи знання про професію, да, вважають, що вони можуть цим зайнятися, і що це легко. Друга вже більш така історія для мене була навчальна. Це коли я свою колегу з попереднього місця роботи запросила в компанію, в нову компанію з новим досвідом, де я працювала, запросила і стала її керівником з часом, тому що ну, досвіду більше в мене було вже на той момент, і я розвивалась не тільки як інженер з навчання, а і як бізнес-тренер, да, тобто проводила дуже багато навчань різних і з нуля, да, зробила цей напрям. І ось ця колега вирішила, що вона впевнена в тому, що може зайняти це місце і працювати. Безумовно, в неї на це вийшло два роки. Причому вона це робила відкрито, з моїм керівником. Я про це знала, але працювала все ж таки, розвиваючи себе і не дуже звертаючи увагу на все це, що було. Да? І, ну, було неприємно, але настав час, коли в компанії відбулися скорочення. І цю людину вирішили скоротити, ну, тому що вона не керівник, тому що не є ключовим працівником. І вона зробила те, що зробила, як це називається, підставила. Да? Тобто зробили так, що звільнилась я. Одним днем причому. Да? Але, <laughs> що саме цікаве, що ця людина і досі не стала керівником відділу, її не призначили. Тому, знаєте, такі життєві історії, вони показують, мабуть, для деяких людей, які мені зараз дивляться, що для того, щоб стати на чиєсь місто, потрібно спочатку в цієї людини, яка є вашим керівником, навчитись, стати профі. І головне брати відповідальність за ту роботу, яку і за людей, які в тебе в підпорядкуванні, незалежно від того, які ці люди. Або такі, які намагаються тебе звільнити, або такі, які в тебе вчаться, або такі, які тебе там ненавидять. По-різному, да? Це робота, і я відверта зараз з вами і кажу про те, що Така, така в мене ситуація, ну дві. І була ще третя ситуація, коли я навчила дівчину, і вона зараз працює директором з персоналу, але це момент, при якому, мабуть, це <laughs> для мене тішить, тому що ця людина стала професійною. Та, безумовно, слухайте, всі ці люди, вони живуть з тим, що вони <laughs> зробили невірно. Розумієте, кожна людина, яка робить такі вчинки, вона розуміє, що вона це робить, ну, що це є не дуже для, не дуже гарно, да, по ін-, відношенні до іншої людини, але вона з цим живе, не я. Я рухаюсь далі. Тому поділіться ви історіями зрад на роботі, які були у вас. Дуже цікаво, думаю, буде корисно кожному, хто це подивиться.